Розглянемо далі, що ж відбувається, коли син виростає. Тобто, що відбувається? Батько в нас пішов, син заміщає мамі чоловіка, та? Тут можна написати син. І енергетично у мами вже є чоловік, це її син. І якщо синові там 20, 30, 40, 50 років, і він не вийшов з тих стосунків, він це не пропрацював, то як ви думаєте, чи він має дружину? Ану, напишіть в коментарях, чи він має дружину. А я вам розповім, швидше всього, не має, тому що енергетично мама замінює йому дружину. І по факту вона йому вже не потрібна. Тобто тим самим, що жінка ставить чоловіка на місце дитини, дитину ставить на місце чоловіка, тим самим, що вона порушує ієрархію, вона ламає долю своєму синові. І її син часто, дуже часто, <laughs> не будує ніяких стосунків, йому нічого не треба, отаке собі якесь таке овоч, можна сказати. Та? Тобто я називаю, що мама зламала долю своєму сину, і мама з'їла дитину. <laughs> Тобто, ну, це так умовно. І такий син часто сам, часто ні з ким не зустрічається, живе з мамочкою, турбується про мамочку і більше нікого нічого не бачить. Фактично не продовжує свій рід, не зустрічається, і в нього накопичується велика кількість претензій і агресії до мами, бо тому що вона йому долю поламала. Ну а відповідно в мами до дитини з часом теж накопичується багато претензій і очікування, що так якби я не будувала далі своє особисте життя, тому що в мене ж була дитина.